шостого липня святкує свій день народження Ганна Юріївна Павлюк із села Стримба Рахівського району Закарпатської області. Щирі вітання нині линуть для неї від любимої дочки Ані, зятя Колі та любимих онуків Даринки, Давидика, Іванки та Денисика. Наша дорогенька та кохана мамко, бабко, щиро вітаємо вас з днем народження. Нехай цей день буде наповнений теплом, любов'ю та незліченними щасливими моментами. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя. Нехай кожен ваш день буде сповнений радістю та задоволенням. Дякуємо вам за все, за ваше нескінченне терпіння, любов та турботу. Ви наша найдорожча людина на світі. З днем народження, наша рідненька! До привітання приєднується уся родина.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.